Отже, друзі, ми знаходимося в Яремче, біля парку музею Карпати Мініатюр. І зараз ми будемо йти на вершину, звідки буде видно все Яремче, як на долоні. Ну що, пішли? Так, дорогою ми йдемо через місточок, і тут видно річку. Ось такий от краєвид гарний. Так. Вершина знаходиться от по цьому маршруту. Зараз будемо йти попри ліс. З цієї сторони видно Карпати мініатюр. Ось. Можна навіть звідси розглянути деякі елементи. Якісь будиночки маленькі. А там далі є місток, де можна вийти собі, відпочити біля лісу. Так, ну що, йдемо дорогою. Дорогою вверх. По праву сторону чути потічок. Так, ми йдемо далі. Давайте повернемо праворуч і подивимося на потічок. Ось, ось так він виглядає. Попри дорогу є декілька таких виходів, де можна помилуватися красою. Ще один спуск до річки. І ось такий дерев'яний мостик. Так, нам треба вертатися і йти далі по дорозі. Так, по правій стороні невеличка галявинка. Там уже якась приватна територія. Але нам все одно потрібно йти прямо, нікуди не звертаючи. Ну, далі по дорозі видно ось такий от схил на фоні мальовничих Карпат. А якщо повернутися назад, ось така от краса нам відкривається.
Так, ми йдемо далі. А попереду зараз будемо бачити водоспад. От ми якраз до нього йдемо. Так, ми зараз йдемо до водоспаду Багровець. Треба спускатися тією самою доріжкою. Так. Ось потічок. Ось такий маленький водоспадик. Ось так виглядає. Так, а якщо ми пройдемо трошки далі, то перед нами появиться водоспад Багровець. Так, друзі, зараз я спробую спуститися вниз трошки, щоб показати вам водоспад поближче. Перед нами ось такий от водоспадик. Ну, а ми йдемо на вершину.
А платити? Платити.
Від водоспаду нам потрібно йти далі цією доріжкою. Ну, можна пройтися як через річку, так і через цей міст. Ось з моста як виглядає річка. Так, нам потрібно йти наліво. Перед нами зараз ще один міст. Ми його проходимо. Люди на квадроциклах катаються. Так, нам потрібно йти прямо, але якщо вийти до річки, можна піти оцією доріжкою і насолодитися карпатськими красотами. Так, давайте підійдемо і попробуємо, яка вона, чи холодна, чи не дуже.
О, о, холодно. Ну, купатися буде захолодно. Ну, але якщо велика спека, то ноги можна промочити і ще піти пару кілометрів вверх. Виходимо з річки і йдемо на оглядову вершину. Ось міст. Так. Ми повертали от сюди, а нам прямо наверх. Повертаємо сюди. І зараз ми будемо бачити гірськолижний спуск. Можливо, не всі знають, а в Яремчі є бугільний підйомник. Також взимку можна тут прокататися на лижах. Давайте ближче підійдемо. Подивимося. Ось це механізм. І цей бугільний підйомник піднімаю вон туди. І звідти можна собі з'їжджати на лижах, навіть самим недосвідченим лижником. Схил не є такий крутий. Так. Ми вертаємося назад. Біля цього підйомника нам потрібно підніматися вгору от по цій дорозі. І от видніється вже доріжка попереду. Але нам потрібно буде звернути наліво. Ось ми майже і прийшли. От за тим парканом вже є оглядова вершина. Ось, друзі, ви подивіться, яка це краса. Тут є люди, так само, які насолоджуються цими краєвидами. Ось. Це все місто Яремче, як на долоні.
Ось така от тут краса. Всім, друзі, рекомендую сюди прийти, пофотографуватися і насолодитися природою. Сюди ми йшли приблизно хвилин сорок повільним кроком. Також можна ще вийти на цю вершину через вулицю Петраша з Яремче, через готель Карпати і прямо вверх по дорозі. Якщо йти з вершини другою дорогою, то можна побачити ось такі краєвиди. Ну що, спускаємося далі. Тут вже починаються готелі. Це готель Альпіна. А цей дерев'яний будиночок, я не пам'ятаю, як називається. Давайте ближче підійдемо. Котедж називається Грибочок. Ну, теж в такому доволі дикому місці знаходиться. Біля лісочку. Так, йдемо далі. Продовжуємо спуск. Ну, спускатися вже набагато краще, ніж підніматися. Набагато легше. Цікаво би піти в такий лісочок по грибочки. Думаю, що щось би знайшли. Готель Вуйко. І ще трішки нам потрібно спуститися. І ми вийдемо до початку цієї дороги. Далі у нас гостинний двір Груник. А за ним є крамниця. От. Можна собі по дорозі до вершини взяти водички або щось перекусити. Продуктова крамниця Ватра. А за ним зразу садиба Ватра.
До речі, тут відпочивали дуже гостеприємні хазяїни. Там є далі басейн надувний. В номерах досить чисто. Є мангал, де можна пожарити шашлики. Ну, одним словом, нам тоді дуже сподобалось. А сюди можна вийти до річки. Ось, друзі, і все. Ми вийшли. Ось тут на початку цієї дороги є готель Морва. Як я вже казав, це є друга дорога, якою можна попасти на вершину. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!